Місто. Ми стоїмо біля будівлі правосуддя, де має бути чинитися законодавство і чинитися правосуддя нашого міста. Ми вимагаємо від них, щоб вони дійсно чинили правосуддя, щоб вони підкорялися Конституції України, щоб вони йшли з народом України.
Сьогодні був оголошений загальноукраїнський студентський марш солідарності в знак підтримки тих людей, які були затримані і побиті на Майдані. І ми сьогодні бачимо, що суди українські порушують Конституцію України. Ми прийшли до влади, якщо вона не бачить цих подій, то ми прийшли їй показати цими плакатами, і студентство прийшло це сказати.
Мене дуже засмучує те, що зараз садять таких безневинних студентів, таких самих, як я, за те, що вони також стояли на Майдані. І коли міліція просто безневинно б'є людей, навіть лежачих людей, то я вийшла саме проти цього, в першу чергу.
Дуже приємно ставлюся, тому що треба Україну захищати. Треба для них зробити так, щоб вони могли в нашій рідній Україні заробляти гроші, а не їхати за границю. Хай діти наші будуть жити в нашій вільній Україні.
Ми в'яжемо ці стрічки в знак солідарності зі всією Україною. Сьогодні в Україні відбувається безлад. Багато студентів пов'язані в міліції, яких не відпускають за те, що вони, по суті, прийшли на мирний протест. Сьогодні ми обв'язуємо центр Житомира, це такий наш периметр. Жовто-блакитними стрічками показуємо, що Житомир разом зі всіма.